Вітаю вас на каналі Шпаргалка інформатика, і сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати Scratch, а саме розберемось з тим, як залишати слід на екрані, тобто малювати. Для цього нам знадобиться підключити доповнення Перо та розібратись, як з ним працювати. Запустимо наш Scratch. У нас на екрані чистий проект, і ми спочатку повинні додати доповнення, яке називається олівець. Тут не так багато команд, тому почнемо по порядку. Звісно, почнемо з того, що додамо подію прапорець і почнемо чіпляти до цього блоку команди, розбираючись з ними. Перш за все, коли ми навіть малюємо на папері, щоб олівець залишив слід, треба його притиснути до паперу. Тут є аналогічна команда опустити олівець. Після цього кіт доторкається уявним олівцем до екрану і починає залишати слід, але для цього йому треба кудись іти. Тому додамо ще команду руху і, щоб було цікавіше, будемо ковзати до випадкової позиції. Запускаємо. Олівець опущений, кіт побіг. Друга команда, яка протилежна першій команді, це підняти олівець. Після цієї команди олівець піднімається і кіт буде переміщуватись, вже не залишаючи такого сліду. Візьму ще один блок ковзати у випадкову позицію і, по ідеї, інший шлях кіт пройде, не залишаючи сліду. Тобто він одну лінію провів, а потім пішов, піднявши олівець. Причому, скільки б я разів не запускав, він робить те саме, залишаючи за собою отакі подряпини. Якщо мені потрібно, щоб кожен раз програма починала з чистого аркушу, я можу взяти тут же в цих блоках команду очистити все, і тоді я буду бачити тільки те, що намалював кіт за один проход цього лінійного алгоритму. Тобто у нас тут все послідовно, зрозуміло і просто. Команда штамп залишає на місці її виконання відбиток персонажу, тобто кіт піде далі, а на його місці залишиться така собі фотографія, яка просто буде там лежати. Це зображення, з нею не можна робити ніяких дій, просто для якихось цілей придумали таку хитру штуку. Беремо знову ж ковзати на випадкову позицію, запускаємо. Кіт залишив свою фотографію, причому ця фотографія – це просто малюнок нашого героя. Ніяких дій з нею робити не можна. Наступна наша команда дозволяє змінювати колір нашого олівця. Тобто у нас перший колір був синій, зараз оберемо червоний, його краще видно. І знову ж таки ми підемо ковзати у випадкову позицію. Я оцей елемент ковзати у випадкову позицію залишу тут, щоб за ним постійно не бігати.
Тільки от кіт нічого не намалював, тому що ми олівець не опустили. Тобто поміняли колір і опускаємо олівець. Далі олівець ми піднімати не будемо, просто будемо розглядати наступні команди. Команда виконується, причому, як ми бачимо, кіт і починає малювати червоним олівцем. Тобто той колір, яким він малював першу лінію, а це був синій, він змінився і встановився на отакий. Тому я б ще сюди додав встановлення кольору на синій. Тепер запускаємо: перша лінія синя, потім фотографія, потім друга лінія червона. Якщо мені не подобається, що в мене лінії тоненькі, я можу задати розмір олівця, тобто взяти більший і поставити йому значення, наприклад, п'ять. Подивимось, як це виглядає. Тоненька лінія, фотографія, потім товща красна. Причому, якщо я буду запускати програму і далі на виконання, перша лінія в мене теж буде товста, тому що я ніде не встановлюю колір лінії на початку. Тому треба взяти ще один блок, встановити розмір олівця і вставити його отут, задаючи певні початкові налаштування нашого алгоритму. Запустимо. Перша тоненька, фотографія, друга товста. Є у нас ще блок, який дозволяє змінювати розмір олівця на конкретне значення. Тобто, якщо у мене була лінія, а я зміню її на п'ять, то у мене наступна лінія буде вдвічі ширша. І ось як це виглядає. Тоненька, фото, товста і вдвічі товща. Таким же чином я можу впливати і на колір олівця, тобто змінювати його на певне число. Де це може бути використано, ми потім розберемось. А зараз просто подивимось, як це працює. Ще одну лінію додаємо випадкову. І от остання лінія у нас проведена отаким кольором. Якщо я ще раз продублюю оці блоки два, я отримаю вже наступний колір, тобто тоненьке фото, наступний колір. Тобто кольори можна змінювати якось автоматично або випадково, з чим ми потім і розберемось. Фактично ми розглянули усі оці блоки. І давайте просто введемо сюди нового персонажа, який намалює нам щось схоже на будиночок. Причому будиночок буде кривий. Для цієї цілі візьмемо, наприклад, ось таку чарівну паличку. Хай вона в нас буде малювати. Теж будемо малювати по прапорцю. Початкові налаштування треба зробити. Очистити все ми сюди не вводимо, тому що воно є у кота. Нам треба, наприклад, намалювати якийсь квадрат, і почну я малювати ось з цієї позиції. Тобто намалюю отак, отак, і отак, і отак. Я не буду зараз працювати По координатам точно, тому що треба зробити це швидко і як попало. Спочатку я встановлю розмір олівця три, колір олівця хай буде отакий червоний. Я опущу олівець. Спочатку я обираю місце оцього героя, просто взявши ці координати. Потім я переміщую його в наступну точку, десь сюди. Для цього знову беру ковзати. Далі ковзаю кудись сюди. Потім ковзаю вниз, а потім мені, щоб замкнути контур отут, треба встановити координати такі ж, як на початку. Тобто я майже вгадав, от, отут мінус сто шістдесят п'ять, а отут мінус дев'яносто. Тобто я просто клацаю і пишу дев'яносто, залишаючи знак мінус. Дивимося, що виходить. Кіт собі щось малює, а цей намалював собі. Хоча треба було взяти ковзати, тому що останній оцей шлях він пройшов дуже швидко. Ну, хай залишається. Єдине, що тут виглядає не зовсім коректно, це те, що він малює від середини. Тому давайте перейдемо ось сюди на героя, виділимо все і перемістимо його трішечки уверх, так, щоб він початком цієї палички або навпаки зірочкою потрапив у оцей центр. Спробуємо ще раз запустити. Він тепер малює з зірочкою. Тепер ще треба намалювати цьому будинку дах, тому я знову повертаюсь сюди. Дах я хочу у вигляді трикутника десь отут зробити, але щоб перейти у цю точку, не залишивши сліду, мені треба олівець підняти. Тому я піднімаю олівець. Потім починаю малювати трикутничок ось з цієї позиції. Беру ковзати знову ж, так воно краще. Тепер переміщуюсь ось сюди, буду ковзати в цю позицію. Потім мені кудись ось сюди треба проковзати. А потім мені треба повернутись у ось цю позицію. Ну, зробимо це просто отак. Якщо я запущу зараз цю програмку, в мене квадратик з'явиться, а трикутничка просто не буде, тому що ми підняли олівець отут, а отут не опустили. Тому виправляємо нашу помилку, опускаємо олівець отут і починаємо спочатку. Квадратик є, потім перехід без малювання і потім малювання трикутничка. Чудова архітектурна композиція вийшла. Можна ще намалювати вікна, можна намалювати точно якусь фігуру, використовуючи систему координат, попередньо розмалювавши її на клітинках у зошиті. Але це все нудно, тому ми цим займатися зараз не будемо. Якщо хочете, самостійно попрацюйте, а от на наступному уроці ми почнемо вивчати цикли.
І там буде набагато цікавіше, тому що оці всі рухи будуть у нас більш автоматизовані, і ми зможемо намалювати багато більше, використавши при цьому мінімум блоків. Тому, щоб не пропустити наступний урок, просто підпишіться. А на сьогодні будемо завершувати. На все добре і до зустрічі на каналі Шпаргалка інформатика.